Мене донька запросила, якось запропонувала, каже, сходи в Данську раду, там дуже цікаво. Ну, я прийшла, мені сподобалося, щось новеньке для себе пізнаю. Це дуже важливо, я вважаю.
Ми робили оцінку потреб громади. Було виявлено, що тут є потреба в місці, де б жінки проводили час, гуртувалися, адже в цій громаді не було організації, яка б надавала послуги у сфері протидії та реагування на гендерно зумовлене насильство. Дуже, скажімо так, часто потрібен час жінці від того моменту, як коли вона проінформована про це, до моменту індивідуального звернення. І ось саме простори для жінок та дівчат, вони на те й розраховані, що через зустрічі, численні навіть, через невимушене спілкування, через вибудовування довіри до співробітника D R C відбувається потім індивідуальна бесіда, звернення за допомогою у разі виникнення гендерно зумовленого насильства в житті жінки.